Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами черговий випуск рубрики «Відео-відгук на один аромат». І сьогодні я хочу більш детальніше розповісти вам про мою нещодавню покупку, про відносну новинку у мене. Це аромат від бренду Al Haramain, який називається Madinah, якщо я, звичайно, правильно це прочитала. Ось так виглядає флакончик і коробочка. На моєму каналі є розпаковка і перше враження про цей парфум. Знімала я його десь місяць назад. Тобто аромат біля місяця в мене вже знаходиться. Ось таким чином він виглядає. Я дуже люблю розпаковки і перші враження. Мені цікаво спостерігати за собою, за своїми враженнями, які на мене справляє аромат при затесті. Тому подобається мені такі відео і по можливості я їх, звичайно, записую. Але хочеться більш детальніше розповісти про цей аромат, тому що він мені дуже сподобався. І дуже багато запитань було від вас в приватних повідомленнях і так само в коментарях, як мені цей аромат, а чи я його ношу і так далі, тому що цей парфум дуже бюджетний. Як ви можете побачити, за ось цей місяць, погляньте, скільки вже я зносила цього аромату, і це говорить тільки про те, що він мені дуже-дуже-дуже сподобався. Але перед тим, як я більш детальніше розповім про нього, давайте все ж таки зачитаю піраміду. Я думаю, це буде корисно для вас. Отже, в верхніх нотах у нас троянда, герань, давана, бергамот і апельсин. В середніх нотах троянда, шафран, сандал, орхідея, жасмин, гвоздика та яка пряність і кедр. І в базових нотах у нас сандал, мускус, квіткові ноти, кедр, амбра і кашміран. Я, напевно, нанесу на себе цей аромат для того, щоб його відчувати, але не обов'язково, він дуже гарно пахне, я його чудово знаю. За цей місяць я його просто вивчила. Аромат, звичайно, на тему ось цю троянди, шафрани. Він дуже схожий на монталівський Roses Musk, якщо ви знайомі з цим ароматом, і на йому подібні парфуми, тобто на ось це таке поєднання мускусів, троянди, шафрану, деревини, можливо, якогось такого уду делікатного. Ось це все присутнє в цьому ароматі. Але якщо монталівський розовий мускус, рожевий, точніше мускус і йому подібні, як правило, дуже голосні, дуже шлейфові, дуже заповняючі собою, то цей аромат досить делікатний. Я б назвала його монталівським Roses Musk на мінімалках, як то кажуть, тому що цей аромат, як я вже сказала, він дуже делікатний, він дуже стриманий, він дуже такий навіть ніжний. Він дуже стійкий, насправді він сидить на шкірі просто цілий день, я думаю, годин 9, 100% він відчувається. Але цей аромат майже не має шлейфу, тобто я його не відчуваю так яскраво від себе або від свого чоловіка. Він, до речі, так само його часто носить, він йому дуже подобається. Коли я вперше на себе нанесла цей парфум, тобто я його наносила навіть, здається, не в кімнаті. Я вже, здається, розповідала цю історію. Мій чоловік чи відпочивав, чи він спав, я не знаю. Але він не бачив, як я наносила на себе цей аромат, і я поїхала десь по справам. Коли я приїхала, і вже ввечері ми тут поряд дивились там якийсь фільм, чи що, він мені сказав, що від тебе так гарно пахне, і каже, коли ти пішла, то мені здавалось, що в мене на губах якийсь аромат пелюсток квіткових чи що, я не можу зрозуміти, але дуже-дуже приємно. І ви знаєте, почути це від свого чоловіка мені було дуже приємно і незвично, тому що від нього не дочекаєшся якогось там компліменту на парфум, він же звик, що тут завжди все пахне, я постійно душусь сама і його душу бризкаю, <laughs> тобто ароматом, і він, ну не допросишся, одним словом. А тут такий комплімент, і на наступний день він мене запитав, де той аромат, яким вчора ти користувалася. Я йому показала ось цю Мадіну. І він, власне, її так само на себе наніс, дуже красивий. Та він залишає такий легкий фльор якийсь за собою, але такого голосного, хвостатого шлейфу за цим ароматом немає, не потрібно цього чекати. Він дуже красивий, насправді, він такий солодкуваті, тут такі троянди. Тут шафран лише відтіняє троянду, вона солодкувата, але все ж таки присутня така невеличка, ніби кислинка, яка іноді супроводжує троянду так в ароматах. Тим не менш, вона солодкувато-кислувата, і ось цей шафран, він лише відтіняє троянду, тобто тут його небагато, він не душить. Тут немає медицинського якогось уду, тут хіба натяк от на якусь деревину, тут, до речі, я ж зачитувала, тут заявлений кедр, і справді от є ось ця така деревина тут складова. Це важко назвати конкретно удом, але ну, от в цьому напрямку. Герань так само відчувається. Я думаю, що ось це поєднання троянди солодкувато-кислуватої і такої гіркуватої герані, вибачаюсь, воно створює просто якийсь такий неповторний шарм <laughs> цьому аромату. Я дуже задоволена цією покупкою. Це одна з найвдаліших взагалі моїх сліпих покупок бюджетного аромату, тому що я вже зарікалась багато разів взагалі не купувати бюджетні аромати всліпу, тому що, як правило, вони мене розчаровують, але я цей аромат, я його пригледіла ще до війни, я за ним спостерігала, а потім я за нього просто забула, і на тому кончилось, але от нещодавно він мені знову потрапив на очі, і я не знаю, мені чомусь дуже захотілося розбавити свою парфумерну полицю ось цими такими всім відомими трояндо-шафрановими такими ароматами. В мене небагато насправді ароматів з таким звучанням. Я взагалі обожнюю троянди. Відгуки на цей аромат просто шикарні. Там всі в захваті, переважна більшість, ну 90%, напевно, користувачів в захваті від цього аромату. Я їх чудово розумію, я так само в захваті. Я можу тільки порадити цей парфум, враховуючи його вартість. Я купила його за 600 з чимось гривень, я зараз вже точно не згадаю, ну, можливо, 650, 660, десь ось така сума, тут 100 мл. Я знаю, що цей парфум випускається, здається, ще в 15 мл, там іде парфумована така олія. Я не дуже люблю такі концентрації, я не розумію, як таким користуватись, тому я віддаю перевагу парфумованій воді. Просто те, до чого я звикла. Одним словом, друзі, шикарний просто аромат. Якщо ви любите троянди, якщо ви любите монталівський, ось такий монталівський напрямок, Але, можливо, ви не хотіли би, щоб від вас так, знаєте, фугувало ось цим шлейфом, як колись це було, коли Монталь був дуже популярний, коли ти просто заходив в магазин, звичайний продуктовий сільпо, і там, ну, кожна друга жінка пахла Монталем. Це були <laughs> просто страшні часи, просто ним пахло все. Це дуже делікатно, це дуже якось так ніжно. Ну, прекрасний аромат, він такий, я його зараз от навесні ношу і носить мій чоловік, і ми дуже, дуже задоволені цим ароматом, справді він чудовий. Звичайно, якщо ви хочете якогось такого хвостатого шлейфу, хочете збивати всіх з ніг, ну, тобто, щоб вас помічали, щоб помічали аромат, то, ну, напевно, вам буде не вистачати ось цього шлейфу, але аромат відчутний, як я вже казала, на шкірі до самого вечора, тобто він довго сидить на шкірі і відчувається при близькому контакті. Тобто, якщо людина буде стояти за 3 метри від вас, не почує цей шлейф тільки при близькому контакті. Аромат чудовий, дуже рада. Дуже мені хотілося взагалі мати якийсь арабський аромат, яким би я дійсно користувалася, тому що в мене немає арабської парфумерії. Колись я купувала щось там, але мені не зайшло, я там помінялася. Ті парфуми я віддала, обміняла їх на інший аромат. Тому я була впевнена, що взагалі арабська парфумерія – це не моя історія, але ось ця Madinah змінила моє ставлення. Тепер, можливо, якось буду більш детальніше приглядатись саме до цього бренду. Можливо, там ще щось є цікаве. Звичайно, страшно купувати всліпу. Але, як я вже сказала, ціна не кусається, 600 гривень. Це дуже доступна ціна за 600, перепрошую, за 100 мл. Я впевнена, що цей аромат буде вас тішити. Ви будете посміхатись, коли будете його носити, тому що він дуже дзвінкий, дуже красивий, дуже такий жіночний, такий веселий аромат, гарний, дуже гарний. І коли ти розумієш, що ти ще його вдало купила за бюджетні кошти, то стає в два рази веселіше. Одним словом, можу тільки порадити любителям цього напрямку. Ось такий чудовий аромат. Друзі, якщо, можливо, він у вас є, або ви можете порадити якийсь аромат, з яким варто познайомитись від цього бренда Al Haramain, то обов'язково напишіть про це в коментарях, мені буде цікаво почитати, і не тільки мені, і всім моїм глядачам. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково підтримайте його вподобайкою, напишіть ваш коментар, ну і, звичайно, якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтесь, я буду регулярно знімати для вас відео. Дякую за увагу, всім па-па!